Якщо ви пробували готувати соєвий текстурат і він вам не зайшов через специфічний присмак, спробуйте підготувати його таким чином. І, можливо, ваше ставлення до нього зміниться. Всі пропорції, які я даю в цьому відео, вони приблизні та можуть змінюватися в залежності від вашого смаку та кількості. Єдине, що обережніше з кислотою, бо коли занадто, може бути жорсткіше. Орієнтуйтеся на одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету на один літр води. Отож, я відважила приблизно сто сорок грамів сухого текстурату та заливаю кип'ятком. Води має бути достатньо, бо шматочки збільшуються у розмірі та всотують воду в себе. На цю кількість я взяла біля двох літрів. Далі додаємо смаку. Перець духмяний, перець чорний горошком, лавровий лист, оцет. У мене звичайний столовий, ви можете взяти яблучний або лимонний сік. Вода має бути злегка кисловата. Соєвий соус дві-три столові ложки, має бути солонуватим. Я додаю ще глутамат натрію, але якщо ви його не сприймаєте, не додавайте. Далі несемо варитися. Доводимо до кипіння і, помішуючи періодично, щоб варилося рівномірніше, проварюємо при повільному кипінні. Це приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Перевіряйте, щоб шматочки були м'які до самої серединки. Коли довела їх до абсолютної наскрізної м'якості, перекладаю на пласку тарілку, щоб швидше охолонуло. І поки що прибираю з поля зору. Тепер черга маринаду. Ви обирайте ті спеції, які любите, а я додаю такі. Сушений часник, сушена цибуля, білий перець, копчена паприка, сушені лисички, сушений білий гриб. Ще додаю місо-пасту, гірчицю і соєвий соус. Гриби тут зовсім не обов'язкові, я просто планую варити борщ, а борщ я люблю з грибами, тому додала. Повертаємося до відвареного текстурату. Його треба ретельно відтиснути від зайвої рідини. Чим ретельніше це зробити, тим більше місця звільниться для маринаду. Далі поєднуємо з підготованим маринадом. Дуже рекомендую залишити в ньому часник, цибулю та паприку. Мені це здається ідеальним поєднанням. При замішуванні маринаду я зовсім забулась про олію, тому додаю її окремо. У мене кокосова рафінована, а ви можете додавати вашу улюблену. Далі перемішую вже руками, щоб рівномірно розподілити жир по кожному шматочку. Наступний крок не є обов'язковим. Маринований текстурат можна скласти в зручну ємність і прибрати в холодильник маринуватися, мінімум на вісім годин. Далі можна перекласти в морозилку або щось готувати. Розморожувати бажано повільно. Я ж вакуумую, бо, по-перше, мені здається, що вакуум краще затягує маринад всередину, а по-друге, зручно зберігати в морозилці.
Поділила приблизно на дві рівні частини та розкладую по пакетам. Намагаюся розподілити все в один шар. З такою заготовкою можна готувати все, що готують зі звичайним м'ясом. Але перед тим, як додати це в якусь страву, я розкладаю шматочки на деко і підсушую в духовці до хрумкої скоринки. І тільки після висушування я готую. Це додає йому гарної текстури. До речі, можна вживати і одразу після духовки у якості снеків або перекусу до фільму. Також можна обсмажити на великому вогні. Мета та сама – скоринка. Але я надаю перевагу духовці, бо можна не додавати зайвий жир. Якщо кидаєте в борщ, то робіть це майже наприкінці. Загалом зі ста сорока грамів сухого текстурату вийшло пів кілограми заготовки. Тож спробуйте і сподіваюся, вам сподобається. Смачного!